Друзі, обробляємо сьогодні дерева мідний щит, так як ще немає бруньок. Ну, трошки запізнувато, але нічого. Значить, а наступна обробка буде хорусом. Ось так, бачите, розвели і будемо бризкати. Весна іде весні дорогу. Дівчата, сьогодні покажу вам, як обрізатиму пухиреплідник. У мене два сорти. Один д'яболо, отакий з червоним листям, а другий ось Darts Gold. Ну, я на нього кажу вирви око. Він такий дуже-дуже гарний, таке зелене листя з золотавим. Він дуже гарний навесні і восени. Дивіться, покажу вам. Значить, оце, оце гілочки, оце минулорічні, а оце позаминулорічні. І він цвіте на позаминулорічних. В нього такі рожеві квіточки. Тому, якщо ви хочете, щоб він у вас цвів, то оці позаминулорічні не вирізайте. А якщо хочете, і на них буде цвіт і менше листячко. А якщо хочете, щоб він у вас не цвів, а було просто листя, то тоді оці треба повирізати. Ну, я, якщо чесно, трошки залишу. От дивіться, я оці мілкі всі почікаю. Ну, такі. А ті лишу. Так. Ось бачите, отаке загущене. Тут воно не треба.
А,
М.
можна я обіду?
М.
Ось ножичками.
Де он садовод любить ножничками. Ну скажи дівчатам, що ти робиш.
Аня, Аня,
Ні, Аня буде сваритися.
любоваться.
Не треба. Бачите, у нього ось така потріскана шкіра. Ну, це нормально, це така особливість цього пухиреплідника. Ну, не тільки цього. Він дуже-дуже гарний кущ, особливо коли восени. Я йшла колись у нас тут. Ми два роки тому Ну, коли пересажали, тут все в дворі переробляли. І я йшла по базару вже літом у нас тут. І жіночка продавала. І каже, купіть, ви не пожалкуєте. Він такий гарний, сорок гривень. Ну, думаю, де б наша не пропадала, була не була, куплю. І правда, я купила, я і капельки не пошкодувала. Ну, дуже красивий. Красивенний, страшне. А ось, бачите, у мене Darts Gold. Він такий більш кущем. Ну, я його повирізаю, оці всі маленькі гілочки, бо він на них міленьке листя і таке не дуже гарне, якщо чесно. Отак його поприрізаю, щоб він був більш такий компактний. Дівчата, бачите, обгорнула я свій пухиреплідник. Вон там йому вершки трохи позрізала. Мені просто він високий не треба тут. Там он барбарис. І той також. Прорідила трохи оті гілочки, що були. На ньому, коли гілочки прорідиш, ті, що всередині, на ньому більші гарні листя виходять. Бо ті гілочки, вони там мілке листя і не так гарно. Отак от вийшло. Ну, я думаю, нормально. Подивимося, як розпуститься. Всім добра, спокою, затишку і всього самого найкращого. А з вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей.